На Закарпатті триває сезон пляжного волейболу. Зокрема, в обласному центрі краю на черговий тур відкритого чемпіонату міста зібралися команди з Ужгорода, Мукачева, Ужгородського, Мукачівського, Берегівського, Хустського районів, Рубіжного Луганської області та Харкова.
Це вже третій тур в цьому році по пляжному волейболу в місті Ужгород. Приїхало 11 команд сьогодні. Все-таки погода внесла свої корективи, була і гроза ночі, і дощ. Але все рівно погода наладилась, граємо, отримуємо задоволення. Ну, завдячуючи, звісно, хлопцям на фронті, без цього ніяк. І тур цей очередний проводиться теж на підтримку Збройних сил України.
Вагомим фактором на перебіг турніру мала погода. Про це відзначили не тільки організатори заходу.
Ну, звісно, пляжний волейбол – це такий вид спорту, де погода може дуже сильно на результат, так би сказати, вплинути. Ну, так, тяжко, було і добиратися тяжко, тому що <laughs> вулиці в Ужгороді трошки підтоплює. Але змагаємося, незважаючи на погоду, збираємося. Ну, так, мабуть, навіть веселіше.
І попри нестабільну погоду, учасники намагалися продемонструвати свої найкращі якості. Перше місце посіла пара господарів Владислав Микульця, Ростислав Крайниковець. Другими стали Олександр Курко з Ужгорода та Михайло Скукіс зі Сваляви. І третій призер змагань Богдан Герич із Зарічева та Руслан Казаков із Рубіжного.